До чого ведуть чоловічі образи? Хлопці, а ви колись замислювались про те, як ви виглядаєте в очах своєї жінки, коли істерично кричите, ображаєтесь або мовчите цілодобово з скривдженим обличчям? Я запевняю вас, що ця картинка не сильно відповідає уявленням такого справжнього брутального чоловіка, який вирішує проблеми, а не створює їх, який готовий до труднощів, який бере відповідальність за себе і за свою сім'ю повністю на свої плечі. Це скоріш схоже на поведінку скривдженої дитини, якій в моменті потрібна мама, яка буде терпіти його емоційний стрес і напруження, яка його втішить, заспокоїть і оточить теплотою і турботою, незважаючи на те, що він кричить. А тепер подумайте, як вашій жінці, якщо крім її власних дітей, які вимагають постійної уваги, турботи і так далі, у неї в якості дитини з'являється ще й і такий нервовий, примхливий, ображений чоловік. Я думаю, що це очевидно, що це не найкраща модель для сімейного щастя. Саме тому тричі подумайте, як себе поводити, і спробуйте вирішувати питання по-дорослому, розмовляти про проблеми і домовлятись про те, щоб вони більше не повторювались. І тоді, я думаю, все буде добре. Бережіть себе та свої відносини.